Всім привіт. Так, приїхав я на кар'єр цього разу. Пробувати таку авантюру. Половити тут на донький фідер. Закинув я там дві вудочки. Тут одну. Також буду ще на поплавок ловити. Я там прикормив. Тут є крупний карась. Будемо полювати на нього. Не знаю, думаю, що тут ніхто ще не ловив на донки. Принаймні я не чув і не бачив. Якщо тут не буде клювати, потім перейдемо там далі в ту сторону, там вже дуже заросло таке все коряги, дерева в воді. Там точно знаю, що ловлять на поплавок, бо бачив признаки таких дій. І що, якщо і там нічого не буде, тоді завтра планую ще зранку проїхати на іншу локацію. Зараз біля 5-ї години вечора. Вже трошки жара спадає, сьогодні жарко дуже. Так, тут прикормочка. Там різного всякого намішав. По наживці є хробак, опариш. Є ось таке взяв тісто і кукурудзи. Будемо пробувати на все. На донки в мене надій мало, а от на поплавочок, можливо, щось і зайде. Так що на поплавок щось бере. Можливо, мальок. Тягає хробака за хвіст.
8:20. Нічого не клює. Донки мовчать. На поплавки, якщо меншу глибину дати, щось маленьке тягає. А так дав більшу глибину, більшу насадку. На дно типа кинув, то нічого не бере. Так, 7 година. Нічого не клює, я зібрався. Пробую ще туди перейти. Візьму з собою дві поплавочні махові і попробую там половити. Суто так на поплавок і спінінг візьму. Пару разів кину, можливо, щучка є. Перейшов я на другу точку. Спробуємо тут на поплавок. Тут вода прозора. Так, закинув я прикормку. Якийсь мальок підійшов. Тлумиться біля поплавків, але поставив кукурудзу на одну, а на другу опариша і хробака. Потім попробую ще тісто поставити. Риба не кидається поки що. Так що я на щуку ще нічого не кидаю. Буду вже бачити якісь сплески, виходи, а щупачка щось тоді покидаю ще спінінг. Я тут ловив. Такі щучки в мене брали непогані. Щука. Прикиньте, перекусила. Невеличка, але хробака і опариш. Дав меншу глибину, закинув зразу. Плотвичка. Хробак і опариш. Червонопірочка.
Така непогана, але ще маленька. Це що таке було? Так, коротше, маленька плотвичка бере на опариша. Відразу. І вон зверху її просто кишить. Просто кишить. Для окуня, щуки рай. А я поставив кукурудзу, щоб цей мальок не задовбував. Можливо, якась більша плотва підійде. Або карасик. Блін, такі крупняки підійшли, що просто капець. Але вони всі поверха плавають. Даю меншу глибину, то зразу мальок бере. Плотва, блін, здорова, тусується біля поплавка мого. Так, уже майже 10-та. Збираюся я додому. Завтра я підійду ще на одну точку. Попробуємо там половити. Ну тут дуже крупняки такі плавають, але риба дика. Не хочу брати. Я вже давав маленьку глибину, вони попри поплавок плавали. І велику глибину на дно не бере. Це щось таке плавало, типу червонопірки плотви. Ну, блін, дуже великі. Так що будемо завтра ще пробувати. Зранку приїду. Так, приїхав я на таку водойму. Закинув я от фідерок, дві поплавочки. Збоку чоловік приїхав. Каже, що тут не бере, що вже раз був, що тут глухо. Але будемо пробувати. Тут ще дві донки закинув. Вітру нема, погода гарна. Вже по п'ятій. Сонце зійшло. Я вже десь півгодинки, нічого не бере. Пробую на різне, прикормив. Будемо пробувати.
Тут файно. Годину-дві посидіти, не буде нічого брати, то можна їхати геть. Так, приїхав я на таку локацію. Два ставка. Тут один дуже зарослий. І тут такий. Так. Тут дві поплавочки я закинув, опариш з хробаком. І для експерименту закинув одну донку на пружинку. Тут в мене фідер. І там третя в мене на флет. Метод мікс. На флетик закинув, то трошки далі. Будемо пробувати. Тут є карасик. Карасик, кажуть, покльовує. Приїхав так на вечір попробувати. Тому що вже багато де був і безуспішно. Надіюся, тут мені повезе. Кинув прикормки туди, три кулака. О, перший карасик. Красивий. Невеличкий. Але красота, два опариша. Ще один парубок. На хробачка. А донки мовчать. Вибачайте, що не вдається покльовки знімати. Дуже сильний вітер і погано поплавків видно. Дивіться, просто зносить вудки. Ох, та ти що? Хробачок. Жовтий такий. Красунчик. Має цих паразитів на плавцях. А заглотнув як. Малючок. На опарика.
На другу клює. Одна за одною покльовки. На донку. Карасик. Пінотісто. Є карасик. На пружинку зловив, на фідер зловив. Погано. Може, вночі тут би і крупний покльовував. Ну, хробака закинув зразу. Але хочу так, щоб жала не було видно. Тобто, якщо видно жало, воно не бере. Опа, опа, опа. Дайте дядьку карася. Хробака віддай, бо в мене мало. Хробак в дефіциті, дощів нема давно. Дивіться на другому озері, які красунчики. Тільки б вітер трошки хоча б переставав періодично, бо він так задовбав. Це неможливо нормально ловити. Не видно покльовок. Маю надію, що на вечір може щось на флет залетить. Цікаве. Планую десь так бути до 10 години, поки буду видно. Ну, поки не або дощ. Ну, там вже бачу хмари. Може і до 10-ї не буду, зараз буде дощик, походу. Може і не дотягну. Карасик. Непоганий. На чесночне пінотісто з опаришем. Красота.
Ах ти хорошенький. Ах ти красунчик. Це ідеальний ладошечний такий розмірок на сковородочку, це самий топ. Тільки закинув. Три опариша. Та й опаріка. Знову щось є на донку. Поплавок я обірвав. Не знаю, як його достати. Ох такий. Грубенький. Грубасік. Жовтий. О, дивіться. Пішли донки. Там. Так. Цей класний. А, пружинку карасюк. І то такий гарний. І то такий вообще крутий. Красота. Ай, красота, який кайф. Нарешті мені повезло. Карасик в студію. Чесночне пінотісто. Працює. Гарно так повів. Молодець, пацан. Файно, файно. Пішла жара. Ох, повело вліво. О, щось таке непогане. Так уліво порайзував. Що то таке? Ну, та, такий непоганенький. О, красота яка. Блін, клює гарно, погода суперова. Рибаків немає.
Вітру нема, пше топ. На флет нічого не брало. Десь, походу, є маленьке. Є малюк. Малюк рости. Так, що там у нас рибки набомбурив? Бомба. Ще якась сінька тут забилася. Ну і штук 20 є. На пожарочку якраз суперово. Можна ще би було ловити, але зараз вам трошки вже втомився і гроза насувається. Тому треба швидко збиратися. От такі хмари, зараз буде злива сильна. Там блискає, так що я швиденько зібрався. Я і так достатньо риби наловив, аж забагато. На пожарочку мені буде. Дуже, дуже, дуже синява. Зараз буде лити. Треба бігти до машини. Вітер сильний. Гарно половили, озеро бомба. Прикольно відпочив взагалі. Рибалочка вдалася, розвідка пройшла успішно. Ой, яка завірюха. З дерев все падає, у мене там машина під деревами, блін. Оу-оу-оу! Блін, біля машини впало. Я біжу. Хтось підпалив траву. Ледве встиг добігти до машини.
Фу, так, хмари вже наді мною, зараз буде лити. Вітер дуже сильний. Я прям біг уже до машини, мене просто зносило. І величезна гіляка така, ну блін, як по довжині, як три мої машини, 4. І грубезна. Впала біля неї метрів десь 5. 5-10 метрів. Я от бачив, як вона падає просто і... Блін, адреналінчику хватанув я конкретно. Тепер головне доїхати додому. Так що лайкос, я думаю, заслужив за мої старання, поїздки. Так що дякую всім за перегляд. Слава Україні! Всім пока. Бережіть себе.